Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Так, діти, це собака. Подивіться, який четверолапий друг у мене є. Який він? Що є у собаки? У собаки є голова, тулуб, чотири лапки та хвостик. А як розмовляє собака? Так, він нам говорить гав-гав-гав. А що ж полюбляє їсти собака? А собака любить їсти м'ясо та гризти кісточку. А де живе наш четверолапий друг? А друг наш живе з людьми. Діти, розкажіть мені, будь ласка, чи є у вас четверолапі друзі? Як їх звуть, які вони? Чи ви ходите з ними на прогулянку? А ви не ображаєте наших четверолапих друзів? Ображати їх не можна. Вони маленькі і вірні наші друзі.